Події, що відбувалися в Україні в середині XVII століття, можна безперечно вважати одним із найвизначніших в її історії. Сучасники говорили про Хмельниччину, натякаючи на визначну роль в них цілком конкретної особи. Поляки були схильні називати їх просто черговим козацьким повстанням. Радянські історики з їх класовим підходом давали їм визначення національно-визвольної війни. Сучасні ж більше схиляються до назви «Козацька революція», оскільки війна призвела до істотних зрушень у житті українського суспільства, була ліквідована особиста залежність селян від землевласників, відбулися зміни в духовному і культурному житті українського народу. І головне, у результаті повстання відбулося відновлення української державності. Тому за своїм характером і змістом цю подію можна поставити в ряд з іншими революціями нового часу – нідерландською, англійською, американською та французькою. Потужний спалах, що тривав з 1648 по 1657 рік, а за версією інших дослідників, якщо брати до уваги період наступної руїни, то й до 80-х років XVII століття, був обумовлений загостренням суперечностей у різних сферах розвитку суспільства, які спричинили формування передумов революції. Люблінська унія 1569 року надала новоствореній державі Речі Посполитій широкі можливості для економічного та воєнного зміцнення за рахунок визиску України. Українському народові унія принесла різке посилення феодального гноблення, національне і релігійне приниження, наступ на народну культуру й самобутність. Золотий спокій, що за переконанням влади Речі Посполитої настав після придушення козацько-селянських повстань 1620-30-х років, був нетривким. Усі стани українського суспільства, окрім магнатів, були незадоволені своїм становищем. Спроби козацтва утвердитися у соціальній структурі Речі Посполитої теж були невдалими. Якщо козак не потрапляв до реєстру, йому загрожувало опинитися поза законом або повернутися до залежного стану селянства. Ординація війська Запорозького 1638 року передбачала жорсткий нагляд польських урядовців і військових за січовиками, позбавила реєстровців право вільно господарювати. Їх примушували платити податки, виконувати відробітки, за непослух жорстоко карали, чинили над ними свавілля. Зазнаючи шляхетського терору, козаки лише чекали слушного моменту для збройного виступу.
Погіршилося становище дрібнопомісної шляхти. Українська шляхта фактично існувала завдяки військовій службі, бо до 1630-х років Річ Посполита вела часті війни. Але припинення 30-літньої війни в Європі і тривалий мир позбавили шляхту можливості підтримувати свій матеріальний стан. В умовах зростання фільваркового господарювання посилився наступ українських і польських магнатів на дрібніших власників. Вони викуповували землі, нерідко тиснучи на місцевих, організовували власні ярмарки, брали під контроль основні доходи краю. До того ж польські магнати комплектували управлінський апарат не місцевою, а своєю коронною шляхтою. Ще більше утисків зазнало селянство. Унаслідок розвитку виробництва в Центральній і Західній Європі відбувалося зростання цін на сільськогосподарську продукцію. В Україні ж це призвело до закріпачення і посилення визиску. Усе більшого тиску зазнавали південно-східні терени України, де проживало багато покозачених селян. І хоча експлуатація тут була м'якшою, вільнолюбними селянами вона сприймалася значно гостріше, ніж у західних і центральних землях. Власники фільварків примусово відбирали у селян найкращі землі. Поступово зростала панщина, збільшувалися податки. Погіршувалося становище населення слобід на південній Київщині, Брацлавщині і Лівобережжі. Завершення пільгових періодів призводило до перетворення їхнього населення на залежних селян. Французький інженер і картограф Гійом Левассер де Боплан, який, перебуваючи на польській службі 20 років прожив в Україні, писав:
Селяни середнього Подніпров'я надзвичайно бідні, бо мусять тричі на тиждень відбувати панщину своїми кіньми і працею власних рук. Крім того, залежно від розмірів наділу, вони повинні давати відповідну кількість зерна, безліч каплунів, курей, гусей і качок перед Великоднем, зеленими святами й на Різдво. До того ж мають возити своєму панові даром дрова та відбувати багато інших робіт. Ще вимагають від них грошових податків. Крім того, десятину з баранів, поросят, меду, усяких плодів, а кожні 3 роки і третього волика.
Що далі на захід, то складнішим ставало життя українських міщан. Магнати концентрували економіку навколо своїх приватних міст, а містяни повинні були виконувати повинності й сплачувати податки. Православних городян не допускали обіймати посади в міському самоврядуванні, перешкоджали займатися ремеслами, промислами й торгівлею, їх навіть відтісняли в окремі квартали. Права власності українського козацтва, міщанства, селянства і навіть шляхти влада Речі Посполитої часто ставила під сумнів, а почасти й не визнавала.
Критичним було становище і в національно-релігійній сфері. Щоб поневолити українців, польський уряд насамперед намагався зламати стрижень їхньої свідомості – православну віру. Незважаючи на проголошувану владою свободу віросповідання, не припинялися утиски православних. Польські землевласники закривали православні церкви й монастирі, забирали землі, часто передавали храми в оренду іновірцям, які вимагали плату навіть за їх відкриття і проведення богослужінь. Водночас польські власті перешкоджали розвитку українських шкіл і друкарень, зневажали тих, хто розмовляв українською мовою. Волинська шляхта в 1646 році в наказі своїм делегатам на Сейм наголошувала:
Православна церква у католицькому християнському королівстві та вільній свобідній Речі Посполитій зазнає такого насильства, якого й у поганській неволі християни-греки не зазнають. Захоплено церкви, монастирі та собори, заборонено вільне провадження обрядів, і убогі християни не мають навіть публічних похоронів. У Любліні, де віднято церкву, а також у Сокалі, Більську, в інших містах потай, у погребах і у своїх домівках мусять ховати мерців.
у тогочасній Україні саме релігійне гноблення було чинником, що об'єднував представників різних верств у їхніх протестах проти польської влади. У політичній сфері відсутність власної державності, полонізація та окатоличення призвели до того, що український народ за умови подальшого перебування у складі Речі Посполитої не мав перспектив для повноцінного розвитку. Назрівали також психологічні передумови до вибуху визвольної війни. Ступінь і характер насильства в діях панів, орендарів, урядовців і католицького духовенства викликали в українському суспільстві гнів щодо гнобителів і прагнення помститися за заподіяні кривди. Таким чином, колонізаторська політика уряду Речі Посполитої спонукала всі українські стани піднятися на загальнонародну боротьбу. Лідером, навколо якого згуртувалися українці, став талановитий полководець, політик і дипломат Богдан Хмельницький. Саме йому вдалося вивести українське питання на європейський рівень і створити нову державу. Богдан Зиновій Хмельницький народився 6 січня 1596 року за новим стилем у родині шляхтича чигиринського підстарости Михайла Хмельницького на хуторі Суботів. Богдан здобув добру освіту, зокрема навчався єзуїтському колегіумі у Львові, володів українською, польською, турецькою, татарською і латинською мовами, мав 3 шлюби і 7, за іншими даними, 10 дітей. Як син шляхтича-урядника, Богдан міг обрати службу в державних інституціях, проте зайнявся військовою справою. У 1620 році, як реєстровий козак Чигиринського полку, разом із батьком він брав участь у поході польського війська до Молдови проти турків. Під Цецорою потрапив у полон, в якому провів 2 роки, а його батько загинув.
Як талановита і хоробра людина, Хмельницький зробив стрімку кар'єру в козацькому товаристві. У 1637-38 роках він згадувався як військовий писар. Пізніше обіймав посаду чигиринського сотника, брав участь у походах проти Кримського ханства, а під час повстань 30-х років XVII століття виступав на боці козаків. Також майбутній гетьман добре знався на військовій справі сусідів, був відомий у польських урядових колах. Адже йому не раз доводилося брати участь у посольствах козаків до польських сенаторів і короля. Венеціанський посол Альберто Віміна писав:
Росту він скоріше високого, ніж середнього, кремезний і міцної будови. Мова його і спосіб управління показують, що він має тверезе судження і проникливий розум. У поводженні він лагідний і простий, чим притягає до себе любов воїнів, але з другого боку він тримає їх у дисципліні суворими карами. Всім, хто входить у його кімнату, він тисне руку і всіх просить сідати, якщо вони козаки.
Приводом до початку повстання стала особиста кривда, заподіяна Богдану Хмельницькому чигиринським підстаростою Даніелем Чаплинським. Навесні 1647 року той напав на хутір Суботів, пограбував майно Хмельницького, захопивши документи. Крім цього, побили його сина і забрали кохану жінку Матрону, колишню дружину Чаплинського, на якій Богдан хотів одружитися сам. Коли Богдан Хмельницький почав доводити свої права і вимагав відшкодування через суд, староста Олександр Конєцпольський відмовив у захисті його прав під приводом недійсності документів щодо власності на хутір. Звернення до короля з вимогами покарати нападника теж не мали результатів. В довершення всього Хмельницького ледь не вбили. Не знайшовши справедливості, він приєднався до козацької старшини, яка таємно обговорювала план повстання проти польської влади в Україні.